Зрозуміло. Про порішать вопросики. І цікавить не союзники українців, а потенційні, як виявилося, тепер уже ні, а до цього думали союзники росіян у цій війні, китайці. Я переконаний, що ви бачили статтю Financial Times, коли відкрито назвали Путіна ідіотом, з'їхав з розуму. І чи ви не переконані, що це самі китайські дипломати злили цю інформацію передовій, скажімо так, фінансовому виданню цього світу?
Вони її не просто злили, вони були зацікавлені її засунути. Тому що Китай опиняється в дуже незручній позі. Не те, що ситуація, а позі, коли, наприклад, його може ззаду дуже непривабливо вдарити Європейський Союз зі США за їхню таку неоднозначну позицію по відношенню до України. От буквально останніми днями з'являється від Китаю чергова заява, що ми виступаємо за суверенітет України. Ну вона ж не нова. Дехто зі ЗМІ почали за неї чіплятися. Дивіться, Китай, які молодці. Ну, послухайте, вони і в 2014 році це говорили, вони і в 2015 говорили.
І Орбан так само це говорив.
І абсолютно, Європейський Союз після анексії Криму ми за територіальну цілісність став майже всі. Ну і тут Китай виступає за територіальну цілісність. Ну і що? Да, от направду так воно є. Але після фактично 11 місяців широкомасштабного вторгнення Китай ухвалює рішення, що їм треба з'їхати з питання того, що вони знали про широкомасштабний наступ. Я вже не один місяць говорю про це, тому що на початку лютого була підписана вже формальна декларація минулого року, 4 лютого, якщо не помиляюся, два документи. Це про непоширення НАТО на Східну Європу, це спільна декларація Китаю і Росії, і про економічну співдружність, співпрацю, розширення, співпраці в енергетичній сфері, в торговій і так далі. Ці два документи фактично, як на мене, і означають те, що розмова між Сі, який залишився при владі, ну, його ж переобрали, також цікава деталь, бо якби він не переобрали, то, можливо, там позиція б Китаю дещо б інша зараз була. Він залишився при владі, і йому почали ставити незручні питання, натякаючи, якщо Китай знав, що буде широкомасштабне вторгнення, чому він не вживав відповідних дій, щоб це не допустити або мінімізувати такі наслідки?
А перепрошую, а розповідається у цій статті, начебто Financial Times, якщо вірити джерелам, які знайомі з ситуацією, що Путін, коли приїхав до Сі з візитом, то він не розповідав про повномасштабне вторгнення. Він казав, що він нападе на Україну, якщо Україна нападе начебто на Росію. Але мені здалося, оце виправдання просто з боку китайців.
Давайте Ну, це шапка горить, на злодіїв, ну реально, друзі.
Ну,
Ну це навіть сприймати серйозно не можна. Давайте гіпотетично уявимо, що Сі знав і зараз скаже: я знав.
Ну, давайте, ну, це як це буде виглядати? Звісно, що з іншого боку говорити про те, що на рівні такому дипломатичному високому представництві лідерів двох країн Сі запитує Путіна, то ти нападеш на Україну, і Путін каже, да. Ну, звісно, такої відповіді не було. Ну, ми ж теж не наївні, не інфантильні. Ну, направду. Але коли йде розмова між такими двома високопосадовцями про наміри, то абсолютно очевидно і зрозуміло, що ти будеш робити далі. І тепер друге. Якщо ти, от гіпотетично, ми допустимо, що Китай не знав, дипломати не зрозуміли посилів, яких Путін їм давав, вони не зрозуміли, що буде нападати, от гіпотетично. Чому треба було чекати 11 місяців, наголошую, щоб потім з'явилася стаття і щоб дипломати злили, чи вони розповіли? Значить, що означає? Вже наступив момент біфуркації, коли ти мусиш швиденько перевзуватися по повітрі публічно. І навіть остання заява, ми пригадуємо, що Сі сказав, я готовий виступити посередником на перемирних переговорах Росії і України. А це що? Нам що, переговорників замало? Чи ти 11 місяців думав? Тому, друзі, абсолютно зараз спростовую максимально, що ми розуміли, що висока дипломатія, коли не говорить вочевидь, да, прямо в очі, що я завтра буду йти вбивати українців, це не означає, що це не було сказано. Це було сказано дипломатичною, зрозумілою мовою, яку просто-напросто навіть і перекладати не треба для лідера країни. Зараз не про Китай мова. Він знав про це абсолютно. Він намагався в військовій сфері співпрацювати. Ми знаємо чимало, наприклад, розмов про те, що Китай займався постачанням товарів подвійного призначення, не виключаю, що й донині, але дуже боїться робити це відкрито, саме через санкційну політику, тому що я не випадково говорю тих, хто стоїть ззаді Сі Цзіньпіня, це Європейський Союз і США, бо якщо, не дай Боже, він буде і далі нарощувати військову потужність у співпрацю із Росією, то він отримає ззаді дуже потужний удар у вигляді санкцій. Європа – це найбільший ринок збуту для Китаю. А говорити про те, що в Китаї там ну все дуже класно, вибачте, зашибісь, економіка працює, всі з роботою, ніхто не помирає від голоду, ну це неправда.
Ну, зрозуміло.
Це також буде неправда. І смертність висока, і захворюваність висока. От останні дані, буквально, які з'явилися вчора, у Пекіні захворіє на коронавірус до 90% мешканців. Це дуже серйозний виклик для економіки, в першу чергу для економіки Китаю. І що буде далі, залишається питання відкритим. І от на останок стосовно Китаю, буквально одна фраза. Якщо ти не знав, да, що буде нападати Росія на Україну, якщо ти був впевнений в тому, що цього не відбудеться, для чого робити там дворічний запас зерна в Китаї?
Коли любиш – бережи.
Коли вдячний, говори про це.
Маєш можливість – допоможи.
І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч.
Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на ЗСУ 24 TV UA і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна.
А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову. Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям. ЗСУ 24 TV UA. Передай захисникам своє тепло.